Доброго дня! Ви на каналі NickWellPro, і сьогодні ми порівняємо два чудових смартфони середнього класу A54 та A34. Дізнаємося, чи варто переплачувати гроші за вищу модель, бо ці смартфони зовні схожі, но все ж таки відрізняються. Дивіться відео до кінця та все дізнаєтесь. Почнемо, як завжди, з комплектації цих смартфонів, вона тут однакова. Виробник поклав нам в коробку макулатуру, кабель USB Type-C та скрепку до SIM-лотка. Звичайно, хотілося побачити блочок для підзаряджування пристрою, але, на жаль, його там немає. Потрібно буде докупити цей блочок, бажано оригінальний на 25 Вт. Дуже незручно, що в нових моделях від компанії Samsung блочків в комплекті ми більше не бачимо. Зовнішні моделі виглядають однаково, проте матеріали корпусів різні. В обох Samsung бокові грані виконані з якісного пластику, який дуже схожий на метал. Тильна сторона смартфонів різна. Samsung A54 виконаний зі скла, виглядає він як флагман та трошки приємніше лежить в руках, в порівнянні до Samsung A34, в якому тильна сторона корпуса виконана з глянцевого пластика. До речі, звук виробник зробив в обох моделях стерео і не став урізати в цьому молодшу модель A34. В обох моделях присутній вологозахист по технології IP67 від вологи та пилу. Якщо розлити на ці пристрої воду, то нічого страшного не станеться, однак спеціально робити цього не потрібно, виробник цього теж не радить. Вага цих смартфонів майже однакова, Samsung A54 має 202 грами, а модель A34 199 грамів. Різниця в грамах повинна бути більша, бо матеріали корпусу різні, але так як модель A34 має дисплей 6,6 дюймів, а Samsung A54 6,4 дюйми, то виходить, що різниці в грамах ми зовсім не відчуваємо. Дисплеї смартфонів майже однакові, це Super AMOLED з роздільною здатністю 2400 на 1080 пікселів. Щільність пікселів різна, в Samsung A34 це 399 ppi, а в моделі A54 411 ppi. Так як щільність трохи різна, то зображення в A54 краще. Захищає дисплей цих смартфонів Gorilla Glass п'ятого покоління. До речі, це захист моделі A54 і спереду, і з тилу. Сканер відбитку пальців розмістився на нижній частині дисплея, реагує датчик на дотики пальців швидко, проблем з ним ніяких немає. Також в обох моделях є Face ID, який працює досить добре, але в сутінках показує він себе вже не так, як вдень, хоча проблема це, мабуть, в усіх Samsung. Працюють обидва смартфони на частоті 120 Гц, і це дуже чудово, бо виробник не урізав частоту Гц для молодшої моделі A34, так що можна насолоджуватися скролінгом в обох пристроях. Рамки тут теж товстенькі, відносити це к мінусам чи ні, напишіть в коментарі. Виріз фронтальної камери теж трошки відрізняється, бо в A54 зробили отвір як в флагманах. В порівнянні з A34 ми бачимо краплевидний виріз під камеру, як у багатьох бюджетних моделях. І це, напевно, зробили навмисно, бо потрібно було зробити якусь різницю, щоб показати, де старша, а де молодша моделі. Модулі камер в цих смартфонах відрізняються, бо обидва мають оптичну стабілізацію та макрокамеру на 5 мегапікселів. Основний модуль камери Samsung A54 від Sony IMX766 на 50 мегапікселів, а в Samsung A34 основна камера на 48 мегапікселів.
Ультраширокий об'єктив в A54 на 12 мегапікселів, а в молодшій моделі на 8 мегапікселів. Автофокусування в режимі ширококутної камери, на жаль, немає ні там, ні там. Фронтальні камери теж трохи різні, в A54 це 32 мегапікселі, а в моделі A34 це 13 мегапікселів. Вдень знімки виходять майже однакові, але у нічний час старша модель робить знімки з фронтальної камери трохи краще. На цих прикладах фотографій можете побачити різницю, що Samsung A54 робить знімки краще на відсотків 20-25, особливо в нічний час. Но мені здається, що в моделі A34 навмисно занизили показники камери, бо основні модулі майже не відрізняються. А програмну обробку процесор повинен робити однаково і в A54, і в A34. Напевно, вони це зробили для того, щоб купляли молодшу модель теж. Samsung A54 процесор Exynos 1380, і можна сказати, що це непогано, бо як раніше Exynos взагалі не могли зробити нічого путнього. Samsung A34 працює за допомогою MediaTek Dimensity 1080, і якщо їх порівнювати в синтетичних тестах, в A54 500 тисяч балів, а в A34 480 тисяч балів. І з тим обліком, що в іграх все ж таки зробили оптимізацію краще в MediaTek і він набирає меншу кількість балів в тесті, то це нічого не значить, бо в іграх він показує себе так само, як Exynos 1380 або навіть краще. Подивитись ми можемо на цих прикладах. В League of Legends маємо невеликі просадки навіть на мінімальних налаштуваннях, особливо це буде видно в потужних файтах. В PUBG Mobile дві моделі смартфонів справляються дуже добре, зі стабільним FPS 60 кадрів на секунду, але при дуже потужних файтах теж будуть невеликі просадки в обох моделях. Батарея в цих смартфонах на 5000 мАч і вистачить цього на повний робочий день в активному користуванні, а якщо грати на смартфонах в потужні ігри, то максимально можна пограти 4 або 4,5 годин при ідеальних умовах. Підтримка швидкої підзарядки є в обох моделях, тут вона максимум на 25 Вт. Підзаряджаються ці смартфони за 1 годину 20 хвилин до повного значення, проте це тільки за допомогою оригінального швидкого блочка. Звісно, що безпроводної зарядки в цих смартфонах немає. Мережа в цих моделях дуже добра, прийом 4G+ чудовий, маємо VoLTE, VO Wi-Fi, Wi-Fi 6.0 та Bluetooth нової версії 5.3. Питань по мережі має не бути. Якщо порівнювати ціни на ці смартфони, то можемо побачити, що Samsung A34 коштує в середньому 13 тисяч гривень. А якщо подивитись на вищу модель A54, то він коштує в середньому 16 тисяч гривень. Якщо ви полюбляєте грати на смартфонах, то скоріш за все вам підійде Samsung A34. Я не бачу сенсу переплачувати за старшу модель, бо продуктивність і оптимізація в іграх на процесорі MediaTek краще в порівнянні з Exynos, та й діагональ дисплея там трошки більша, що надасть кращого комфорту в іграх. Samsung A54, на мою думку, підійде більше для тих, хто любить носити пристрій без чохла, бо там тильна сторона корпусу виконана зі скла, також трошки менша діагональ дисплея, яку буде вигідніше та приємніше тримати в руках. Камери в A54, на мою думку, краще на 25-30%, особливо в нічний час.
А яка у вас думка? Напишіть в коментарі, який смартфон вам сподобався більше та що б ви хотіли побачити в наступних переглядах. Якщо ви все ж таки додивились це відео до кінця, то втискайте вподобайки та підписуйтесь на канал, бо це дуже мотивує робити нові відеоролики. Побачимось в наступних відео.